Говоримо про справи столичні. Інклюзивний екскурсійний автобус в подарунок від міста побратима Берліна отримав Київ. Двоповерховий транспорт передбачає все необхідне для комфортної поїздки людей з інвалідністю, зокрема користувачів крісел колісних. Автобус розрахований на п'ятдесят п'ять посадкових місць. Вже з наступного року він запрацює на безкоштовних реабілітаційних турах Києвом. Такі соціальні екскурсії у столиці розробили і запроваджують для покращення ментального здоров'я, зокрема військових та членів їхніх родин.
Низька підлога, спеціальні місця для, для людей на візках, для людей з інвалідністю. Тобто він облаштований по всім параметрам для інклюзивності. І ми плануємо в наступному році вже для безкоштовних екскурсій використовувати цей автобус на вулицях Києва. Він дуже в гарному стані. І ще раз хочемо подякувати нашим партнерам за такий подарунок.
Ми запровадили частину таких екскурсій, в тому числі для людей з інвалідністю, для внутрішньо переміщених осіб. І Берлін запропонував саме подарувати такий автобус для виконання цієї такої основної функції. Ми його отримали, тому зараз будемо займатися оформленням відповідних документів, установкою на баланс. І, як сказав Віталій Володимирович, з наступного року вийдемо на безкоштовні туристичні маршрути.